За останню добу, от навіть сьогодні, так, якщо я не помиляюся, був обстріл, знову ж таки, правого берега, каби летіли, загалом орієнтовно тринадцять населених пунктів були під ударом від ворога.
Ну, на жаль, так, на жаль, обстріли продовжуються, ну, вони фактично не зупиняються. І вже сьогодні у нас, на жаль, одна людина загинула саме внаслідок обстрілу з керованими авіабомбами. Це Тягінка, Бериславський район.
Пане Юрію, якщо говорити про евакуацію, то щойно ми говорили про Харків, що люди не покидають місто, поодинокі випадки. Яка ситуація на правому березі? Чи намагаються покидати е, громади або місто Херсон?
Евакуаційні процеси, насправді, вони не зупиняються і, ну, на жаль, дуже повільно зараз люди погоджуються виїжджати. Але з тих населених пунктів, які от безпосередньо на Дніпрі, все ж таки люди потрохи виїжджають, тому що ну, там зараз не життя, там люди виживають просто під постійними обстрілами. А якщо ми говоримо про там окремі населені пункти, в тому числі і Тягінка, то коли обстрілюють населений пункт важкими авіабомбами, то там жодне правило безпеки вони не спрацьовують. Якщо пряме влучання такого боєприпасу в приватний будинок, там нічого не залишається, там тільки воронка.
Пане Юрію, якщо ми говоримо про лівий берег, що відомо на лівому березі, тому що от ворожі пабліки публікують, наче там техніка вже Збройних сил України їздить, там якісь джипи. Загалом яка ситуація і чи намагається ворог просуватися і якими силами просувається?
Ну, щодо руху військових, як сил оборони, так і ворожих, ми тут зберігаємо інформаційну тишу за проханням наших же військових. Можу сказати, що зараз окупанти намагаються максимально знов розповсюджувати е, фейки про те, що вони готуються до в найближчий час звільняти правобережну частину Херсонщини, ну, звільняти в лапках, захоплювати, в тому числі місто Херсон, що нібито е, державна влада вже або частково залишила Херсон, або готується до евакуації. Ну, все це не відповідає дійсності, звичайно. Але от час від часу вони такі масовані інформаційні атаки роблять, і в тому числі зараз ми спостерігаємо, що знову значно збільшилась кількість от в їх телеграм-каналах, інших пропагандистських інформаційних заход, джерелах, вони цю інформацію намагаються розповсюджувати.
Угу. Пане Юрію, якщо ми говоримо про інтенсивність атак ворога, вона є більшою, вона меншою, застосування кабів, авіації стали рідшими чи тримаються на тому ж рівні?
Ну, крайній місяць-півтора, напевно, все ж таки збільшилась кількість обстрілів. Взагалі вони не зупиняються жодного дня. От, з моменту деокупації десь тиждень, можливо, два тижні обстрілів не було, а потім вони все більше, тільки кількість їх збільшувалась. В значної мірі зменшується ця кількість завдяки от контрбатарейній боротьбі з боку, з боку наших Збройних сил. І там насправді є успіхи, тому що ну фактично кожен день там військові Доповідають про те, що знищувалися військові цілі і особовий склад ворога, їхні логістичні об'єкти, центри прийняття рішень. Тобто ця робота з, з боку наших Збройних сил, вона так само триває постійно.
Пане Юрію, якщо ми говоримо в умовах постійних обстрілів, наскільки працюють комунікації, от речі першої необхідності, так? Ми говоримо світло, газ, вода.
Ну, насправді у більшості наших населених пунктів, як мінімум, задовільна ситуація. Є, на жаль, громади, є населені пункти, там, де неможливо зараз відновити, тому що не дозволяє безпекова ситуація, там обстрілюють просто ремонтні бригади, які виїжджають на проведення цих відновлених робіт. Але в більшості абонентів наших вони приєднані до мережі. Це складна робота для наших працівників енергетичних компаній, для комунальних служб, тому що насправді кожен день там є пошкодження мережі. Є час від часу влучання в об'єкти там критичної інфраструктури, які мають стратегічне значення, але все це оперативно відновлюється і насправді ремонтні бригади виїжджають іноді, знаєте, ще обстріл не закінчився, вже аварійна бригада виїжджає для того, щоб локалізувати пошкодження та приступити до відновлювання.
Ми говоримо про українців на лівому березі. Чи є з ними хоч якийсь зв'язок, чи вони мають доступ до якоїсь об'єктивної інформації? Бо от, власне, повідомляють зараз наступне, так звані РосЗМІ, що, мовляв, В С У стріляють в жителей Херсона, які хотять покинуть город.
Ну, звичайно, це не відповідає дійсності. У нас вони постійно розповсюджують фейки, що Служба безпеки України в нас е, просто полювання якісь роблять на людей, які нібито там нелояльні, що мобілізаційні заходи, вони просто безпредельно проводяться там на території е, Херсона, інших населених пунктів, що там просто чоловіків на вулиці всіх масово е, відвозять сразу, безпосередньо сразу на фронт з вулиці. Ну, таких фейків велика кількість насправді. Ну, звичайно, що більшість населення вже чудово розуміє, що це не відповідає дійсності. Зв'язок з нашими людьми він є, він складний, але виручає і телеграм-канали. Люди вже знають, вміють користуватися ві пі ен-сервісами для того, щоб заходити на наші ресурси. Але зараз це так само, на жаль, небезпечно для цих людей, тому що якщо під час перевірки, під час фільтраційних якихось заходів виявили в телефоні встановлений ві пі ен, то це вже особливе відношення до цієї людини. Вони починають ретельно перевіряти, відновлювати файли на телефоні. Ну, тобто вони розуміють, що ві пі ен потрібен для того, щоб отримувати достовірну інформацію з України. І відношення до цієї людини вже інше.
Юрій, якщо ми говоримо про підрив дамби, от скоро буде річниця, шостого червня буде рік, як окупанти підірвали Каховську дамбу.
Скажіть, будь ласка, чи вже відійшла повністю ця вода, чи вже зникли ці наслідки підриву, чи все ж таки вона є?
Ви знаєте, наслідки в нас будуть ще дуже довго, насправді, екологічна шкода, яка заподіяна, і шкода для агросектору нашого. Звичайно, що зараз там вода вже повернулася, в, ну, вона досить швидко, насправді, там її рівень зменшився, але щодо збитків там ще рахувати і рахувати. І з деякими наслідками ми будемо поборотися ще протягом, ну, декілька років, тому що і зараз водопостачання в деяких громадах у нас там все ще залишаються проблеми відкриті, тому що змінилося повністю все після цього російського теракту, і інші наслідки, в тому числі екологічні.
Пане Юрію, дякую вам за цю інформацію. Нагадаю нашим глядачам, з нами був Юрій Соболевський, заступник голови Херсонської обласної ради.